п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на свято Стрітення Господа нашого Іісуса Христа у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми відбулися святкові богослужіння, які очолив Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій.
Освяти,
Напередодні відслужене всенічне бдіння з літією владика Євлогій особисто прочитав канон свята.
ныне отпущаешь раба Твоего.
У самий день свята Стрітення Господнього божественну літургію у головному храмі Сумської єпархії очолив митрополит Євлогій, якому співслужили священнослужителі собору.
Отца и Сына и Святаго Духа.
Під час богослужіння були піднесені традиційно молитви за Україну, її народ і військо, за переселенців та всіх постраждалих через військові дії. У зв'язку з Міжнародним днем онкохворої дитини православні сумчани піднесли молитви за немовлят, отроків і отроковиць, які страждають від онкологічних захворювань. Молитва за онкохворих дітей є однією із складових багаторічної благодійної акції допомоги у лікуванні онкохворих дітей Сумщини до Світлого дня світлі вчинки, що традиційно відбувається на Сумщині протягом Великого посту. На згадку тридцять п'ятої річниці завершення виведення радянських військ з Афганістану в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році та у зв'язку з Днем вшанування учасників бойових дій на території інших держав були піднесені заупокійні молитви за воїнів, полеглих на полі бою та спочилих у подальші роки, а також за живих учасників бойових дій. Після читання Святого Євангелія митрополит Євлогій виголосив проповідь на тему свята та про зустріч людини з Богом, яка відбувається у молитві, читанні священного писання, у житті за Божими заповідями та добрих справах на користь ближніх. Цього дня відбулася пресвітерська хіротонія. У сан священника рукопокладений насельник Охтирського Свято-Троїцького чоловічого монастиря ієродиякон Дорофей Семенюк.
Аксиос! Аксиос, аксиос, аксиос!
Традиційно в цей день було звершено мале освячення води та свічок. Протягом дня священики окропляли богомольців святою водою, яку бажаючі мали змогу набрати з резервуару на церковному подвір'ї.